Якого хрена? Чому в мене підозри, що за нами вже стежать? Хто це перед дверима стоїть? Він скло розбив. Ютуб. Сьогодні у нас Fears to Fathom. Так сказати, епізодична психологічна гра. Подивимось, як воно буде. Перед початком, як завжди, я вас попрошу поставити лайк, підписатись на канал і гарного вам перегляду. Це будильник був. Да я манав такий будильник. Прокинувся о 8 після сну. Дуже великий будинок. Skip, щоб прочитати повідомлення. Мейсон, Олівер, мама. Нічого не треба замовляти, все, що є в холодильнику. Що там клацає? Сюди? Це спальня. Можна увімкнути світло? Це хто ходить? Це просто сусід? Чому я не можу світло увімкнути? Я не можу світло вмикати тут. Все, що треба, все холодильник. А можна закрити? Охренеть, а що ми будемо робити? В холодильнику. А що це? Це лазанья? Не наганяйте обстановку. Не наганяйте обстановку, будь ласка. Правда, ні хрена не видно. Так хоч щось видно. Взять і піти подивитись телевізор, окей. Де в нас телек? Хера собі телек. Бля. Це що таке? Ля він хаває.
Що відбувається? Там хтось стоїть? Це якась гра. Це якась гра ще одна, чи це фільм? Ладно. Олівер. Ми підемо, щось трапилося, ми підемо до Джесіки завтра. А де умивальник? Мені треба закінчити мою домашку. Я можу вийти на вулицю? Я можу вийти на вулицю. Але я не можу вийти далі, ніж поріг. Окей. Можна якось зачинити? Це що таке? Це від лампи я сподів? Це лампа, я думав, то хтось стоїть вже. Треба закінчити. Олівер. Окей, Майл завтра подивиться на вас. Не переймайся, я пам'ятаю, ти дуже дивний. Нам треба закінчити свою домашку. 12:30. Оце ранок. Точніше, день. Я роблю свою домашку декілька годин. Від мами повідомлення. Не залишайся дуже пізно. А яке дуже пізно? Зараз 12 дня. Чи ранок зараз? Скільки зараз часу? А, ну 12:30 це ніч зараз. Бля. Це що? Це тінь від чого? Це тінь від дерева? Це тінь від дерева була просто, і це добре. А що нам треба зробити? Спуститись вниз, знову поїсти щось?
Окей, водички попили. Я просто ще водички поп'ємо. Все інше заморожене. Ми нічого більше не зробимо. А може нам. Якого хрена? Якого хрена двері відкриті? У нас є басейн. О, і ми можемо покупатися. Ладно, пішли. Ні, я не так приймаю ванну. Психологічний хорор. А чому я там? Все, я поняв. Тут невидима стіна. Чому двері були відкриті? Хтось в будинку вже? А, я і тут міг зайти. Чому так багато дверей? Що відбувається? Бляха. Ладно, може нам треба піти. А що нам може? Що нам треба робити ще? Піти спать? Того, що ми, типу, ну, вона сказала, не сиди довго. Пішли спать. Але я нічого не бачу. Ой. А, ну логічно, якщо вона сказала нам іти спать, точніше не сиди довго, значить ми йдемо, що правильно, спать. Треба попити водички. Я всю воду. Водички попить. Що клацає? Що клацає? Нікого нема. Ну от у мене водичка ще є.
Чому в мене підозри? За нами вже стежать. У! Нікого. Ну ладно. Ніхрена. Не видно, я забув телек вимкнуть. Порт скани. Ні, ну це ми просто всілися назад телек дивитись. Ага. Вийти я. Єбу. Ігра просто вилетіла. І тепер ми йдемо попить водички. Нікого нема. Хто це перед дверима стоїть? Реально стоїть. Яскравість просто в грі не можна підвищити. У вас то ладно, я то, ну, реально підвищив, якість у мене ні хрена не видно. Взагалі ні хрена. Він дуже кріповий. Це Павло відслав мені. Як закрити всі двері? Реально стоїть. Чувак. Що ти хочеш від мене? Де він? Окей. Де він зник? В будинку напроти світло з'явилось. Окей, давайте вже сховаємось.
Він скло розбив. Він розбив скло. Він зайшов в будинок і дзвонить? Я не вилізу. Я не піду туди. Ні, ні, ні. Паула. Все буде нормально, це Паула біля дверей. Я не довіряю. Я не довіряю. Мені хтось розбив. Не прикалюйтесь. Хто то? А може мені назад? Ні, я назад. Чи нам реально треба туди йти? Поліція? Ми вижили? Ми вижили. Хто це тут був? Він пробрався на другий поверх. Я ж зараз вийду і нічого не буде. Давайте я вийду через задні двері. Я не можу вийти через задні двері. Ігра знову крашиться. Ладно, я думав, буде трошечки по-іншому, але воно напряжно. Ладно. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, якщо ви хочете побачити продовження або інші епізоди цієї гри.